Вітаю, шановне панство! Сьогоднішнє ворожіння для чоловіків. Карти нам покажуть вашого ворога. Зосередьтесь, будь ласка, на собі, на своїх проблемах. Подумайте, що вам заважає жити, які проблеми. Не про людей зараз думайте, а думайте про свої проблеми. Це буквально доля секунди. Зосередьтесь. Добре. Вищі сили, покажіть, які проблеми того, хто дивиться. Ну, дивіться, у вас на душі неспокійно, ви щось не можете реалізувати. Вам дуже сумно, ви не можете зрозуміти. Можливо, у вас ще проблеми і вас тягне до алкоголю, таке може бути. І у вас проблеми з реалізацією. Тобто ви не можете якось до кінця реалізувати свої якісь плани, сподівання. Це не обов'язково про бізнес, це взагалі. Так, що ще? Угу. І у вас проблеми, знаєте, як справедливість, наче від вас відвернулась. Щось у вас таке відбувається в житті, і ви думаєте, господи, чому так несправедливо? Добре. Це вам ворог шкодить? Ви знаєте, це, звичайно, ну, проблеми у людини можуть бути різного характеру, можуть бути, які пов'язані із нашими внутрішніми якимись недоопрацюваннями, але ми нині дивимося на ті проблеми, які вам створює, скажімо, суспільство, так? Тобто виявляємо ті чинники, які тиснуть на вас іззовні. І це щось пов'язано зі шлюбом. Якщо ви одружений, вам дуже важко це нести, від вас постійно щось вимагають, і вам це важко. Або ж на вас тиснуть, щоб ви одружилися, а ви не хочете. Так? І від цього у вас можуть бути проблеми. Або ж на вас, якщо це мова не про особисте, якщо у вас в особистому житті все просто шикарно, все дуже добре, то тоді тут є певний тиск з боку якихось посадових осіб. Можливо, це ваш начальник або начальниця. Ну, хтось такий, розумієте, з вас вимагають більше, ніж ви взагалі можете нести.
От, у вашій якійсь справі. Якщо ж ви самотній чоловік і ви відчуваєте, що от щось у вас, ну, <clears throat> скажімо, не складається особисте життя, і вам від цього якраз ви вважаєте, що це несправедливо, ви не можете, скажімо, це реалізувати, а вам дуже хочеться нормального особистого життя, то тут проблема в тім, що так само чинник цієї проблеми, так, причина цієї проблеми, те, що на вас іде зовнішній тиск. Можливо, від вашої сім'ї, навіть якщо ваші батьки вже померли, от, ну, немає, або ви з ними не спілкуєтесь, то це тягнеться з дитинства. Так, що вам робити? Вам потрібно захищатись. Дивіться, зараз з'явиться по ліву руку, YouTube запропонує вам відео, як воно називається «Чи можна довіряти своїй подружці?». Ваш варіант – це другий. Тобто я розумію, що дивляться зараз чоловіки, але дивіться, послухайте мене, зараз подивіться це відео, ось воно. Другий варіант. Там ви знайдете для себе інформацію, від чого вам захиститись. Там чітко йде інформація. Я зараз не дуже пам'ятаю всіх нюансів, там ворожіння йде для жінок і про жінок, але там інформація від вас. Те, що ви там почуєте, саме від цього вам потрібно захиститись. Все, я закриваю ворожіння. Я вам дуже дякую за увагу. Подивіться відео. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Бережіть себе.